Доброго дня! Урок алгебри 12 грудня. І так, сьогодні ми з вами починаємо вивчати нову тему. Будемо працювати зі степенями. Ми з вами знайомі зі степенями, тому що ми знаємо, а в степені 2 означає а помножити на а. Ми знаємо, що 3 в степені 3 означає 3 помножити на 3 і помножити на 3. І навіть можемо перемножити і сказати, що це буде 27. Але сьогодні ми будемо працювати вже з цілим показником, тому що до цього ми з вами працювали з натуральним показником. 2, 3 – це натуральні числа. А ми будемо працювати з такими показниками, як і додатні, і від'ємні. Перше, що ми маємо з вами засвоїти, що коли ми маємо будь-яке число у нульовому степені, то це число буде дорівнювати одиниці, і а не повинно бути нулем. Це в нас перша формула на сьогодні. Так. Запишіть і візьміть, будь ласка, в рамочку. Друга сьогоднішня формула – це коли ми маємо, пишемо, якщо а не дорівнює 0, тут важливо, і n натуральне, натуральне n, то а в степені мінус n, тобто це вже буде цілий показник, буде дорівнювати одиниця поділити на а в степені n. Ще одна важлива формула. А в степені мінус n дорівнює одиниця поділити на а в степені n. Це друга формула сьогоднішня. І ще будемо мати одну формулу сьогодні. Формула буде виглядати, якщо ми маємо а поділити на b в степені мінус n, тобто від'ємному, то будемо мати b поділити на n в тому ж самому степені додатньому. Тобто, дивіться, будь ласка, що ми зробили? У нас було а на b, а стало b на n. Ми обернули, але в цьому випадку ні а не повинно бути нулем, ні b не повинно бути нулем. Ну і n саме має бути натуральне.
І це третя формула сьогодні нам для роботи. Отже, такі три формули ми сьогодні з вами вивчили. І будемо працювати по цих формулах. І так, вправа 272. Замінити дробом степінь з цілим від'ємним показником. Ну що ж, маємо перше. 4 в степені мінус 5. Давайте подивимося на нашу формулу, ось оцю другу. Так, це в нас буде перша, друга, щоб я могла вам казати, якою формулою ми користуємося. Друга формула, бачите, в нас тут мінус 4, так? Отже, бачимо, що в нас має піти в знаменник четвірка, і степінь має стати додатнім. Так, друге. А в степені мінус 1. Як бачите, степінь мінус 1 ми пишемо, а те, що ми зараз напишемо, ми пишемо без степені, буде одиниця на а, тому що степінь 1 ми не пишемо ніколи. Давайте розглянемо п'яте. Тут у нас цілий вираз, одночлен, 2а в степені мінус 3. Це означає, що так само цей цілий вираз, він повинен піти в знаменник, і він буде оцей 2а в степені 3. Але ще тут можна порахувати, бо ми можемо піднести 2 до степеня 3, і у нас а буде до степеня 3. І 2 в степені 3 це буде 8. Отже, ми можемо ще й провести деякі обрахунки. І візьмемо шосте. А додати b в степені мінус 4. Тобто ми маємо мінус 4, цілий многочлен. І так, цей цілий многочлен ми записуємо у знаменник. Але записуємо тоді степінь додатній. Тобто нічого складного немає. Головне пам'ятати, що коли в нас є вираз, число, одночлен, многочлен, коли він в нас є у від'ємному степені, то ми записуємо його в знаменнику у додатньому степені. Перейдемо до наступної вправи. Вправа 274. Тепер нам треба записати навпаки, тобто ось цю формулу а в степені мінус n Це буде одиниця на а в степені n записати навпаки. В нас є зараз одиниця на а в степені n, а нам треба зробити а в степені мінус n. Ось таким чином ми маємо зараз зробити. Ну що ж, перше. Одиниця на 9 в степені 4. Значить, у нас буде 9 в степені мінус 4. Четверте візьмемо. Одиниця на m. Значить, у нас буде m в степені мінус 1, тому що тут на степені 1, який ми не пишемо. П'яте візьмемо. Одиниця на АБ в степені 4. Отже, у нас це АБ буде в степені мінус 4. І аналогічно інші завдання поробите самостійно і в попередній вправі так само. Ніякої складності тут немає, тому доробите ці завдання самостійно. Перейдемо до вправи 276. Тут нас просять уже обчислити. Теж зробимо не всі завдання, ну, але трохи зробимо. І так, тут ми будемо користуватися тією самою формулою, яку ми тільки що опрацьовували. От буквально я вам її писала. Тобто це в нас буде одиниця на 7 в степені 2. А 7 в степені 2 ми рахувати вміємо, це буде 7 на 7 і буде мати 1 49. Розглянемо другий. Так, знову ж таки будемо мати одиницю на мінус 2 з числом нічого не робиться, тільки зі степенем. Степені 2. Тобто цей мінус у нас зникає, а цей, що всередині, ні. І так як у нас мінус у парному степені, то він стане плюсом. Далі пішли. Далі у нас все аналогічно. От третє ще я пропустила, зараз зробимо сьоме, і я вернусь до третього. Бачу, там цікаве теж. Це в нас вже формула 3. Ось ця. А на Б в степені мінус n. Тобто в нас є дріб, і щоб його записати в додатньому степені, нам треба всього-навсього його, цей дріб, обернути. Обертаємо. Будемо мати 3 перших в степені 2. Ну і одиницю в степені 2 ми не підносимо, а от 3 підносимо, будемо мати 9. Далі восьме.
Восьме. Аналогічно будемо мати, тільки знову ж таки мінус 2 третіх, як було, так і лишиться. Перед 2 третім обертаємо тільки дріб і змінюємо знак тільки ось тут у степені. Ну і ясно, що це буде мінус 3 других. Так, я обіцяла повернутися до третього, тому я його запишу зараз вам. Я його ось тут зроблю. <clears throat> Так, мінус, по суті, ми маємо записати 1, 1 перша. Так? В степені 5. Але ж це у нас одне й те саме. У нас рахується зараз, тільки враховується парність чи непарність степеня. Парність чи непарність? Непарний, отже, буде мінус 1. Так, пішли далі. Наступне завдання, 10. Ті, що подібні, я пропускаю, ви зробите їх самостійно. 10. Значить, що ми маємо зробити тут? По-перше, ми маємо перетворити в неправильний дріб. Тобто будемо мати 3 других. Після цього ми маємо обернути, щоб степінь у нас був додатній. А далі ми маємо 2 піднести до степені 5, тобто помножити його саме на себе. І це буде 32. І, відповідно, 3 помножити на 3. Тобто 243 будемо мати. 5 разів, коли перемножимо на себе 3. Далі, так, 11 пропустимо, воно буде таке саме. Ось 12, давайте розглянемо все-таки. Бо степінь маємо мінус 1. Але, знову ж таки, ми маємо перейти до неправильного дробу. Будемо мати мінус 11 п'ятих в степені мінус 1. Так, а тепер нам треба просто зробити додатній степінь. Тобто будемо мати мінус 5 одинадцятих в степені 1. В степені 1 це те саме буде, що і зараз я записала. Так, давайте подивимося далі 14. Так, нехай буде 14. Що ми маємо зробити тут? Тут ми маємо перейти до звичайного дробу, тобто 2 десятих 2 десятих буде в нас. 2 десятих ми скоротимо, будемо мати 1 п'яту. Якщо ви це знаєте, можете відразу це робити, тобто скорочувати. Далі ми маємо обернути дріб, зробити степінь додатній, а далі ми вже підносимо до степеня 2. І мінус степені 2 зникає, і 5 в степені 2 будемо мати 25. І зробимо ще 15. Тут у нас буде, теж переходимо до десяткового дробу. Можемо зразу писати 12 десятих в степені мінус 2. Обертаємо, щоб зробити додатній. І підносимо до степеня 2. Будемо мати 100, 144. Ну, звичайно, давайте скоротимо на 4. Будемо мати 25. Так, на 4 будемо мати по 3, 24, 38. Так, 72, 36, вибачте, діти. 36. Щось це мені з 38. Так, ось таким чином доробите всі інші вправи, які в нас там залишилися, і вивчите формули. Ми сьогодні постаралися практично використати на уроці усі формули, які ми вивчили, усі ці три. Ну, а в степені 0 нам не зустрілося, але ось ця друга і третя, ми з ними скористалися. Дякую за увагу!